Першокласні матеріали, продумана фурнітура, якість виконання та привабливі ціни. Це якщо коротко про предмет, який у цьому відео ми розглянемо. Привіт! Мова піде про тактичну сорочку від польського бренду Primal Gear. Модель Combat третьої генерації у кольорі олива, яка стала популярним вибором серед любителів тактичного одягу та активного відпочинку. І ось чому.
Сорочка виготовлена з високоякісної тканини: 65% поліестер, 35% бавовна. Зміцнену за технологією ріпстоп. Особливу увагу звернено на місця з найбільшим тертям. В цьому випадку це посилена ліктьова частина, яка, окрім цього, також має м'які налокітники, які розміщені у спеціальних кишенях та закриваються за допомогою липучок. Манжети рукавів регулюються ремінцями на липучках. Тактична сорочка оснащена блискавкою YKK, яка доходить до середини грудей. Високий комір прикриває шию та захищає її від натирань бронежилетом чи збройовим ременем. На рукавах є подвійні кишені, які прикриваються клапанами на липучках, та додатково є місце для носіння ручки чи олівця. UBACS оснащений панелями велкро для кріплення шевронів та інших знаків розрізнення. Сорочка розроблена з урахуванням потреб активного руху та забезпечує високий рівень комфорту. Має добре продуманий крій та підійде для виконання різноманітних бойових завдань. Тому це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, функціональність та комфорт. Це більше, ніж просто одяг, це частина вашого тактичного спорядження.
Існує у кольорах олива і мультикам. Особисто використовую таку тривалий час у кольорі мультикам. І скажу, що працювати в ній зручно з бронежилетом доволі таки комфортно. Як ми бачимо, вона має приталений крій, що зовсім не заважає під час активності, а скоріш навпаки. Більше інформації, як завжди, в описі під цим відео. Єдине, що хочу нагадати, що в Strikeshop до кінця червня діють знижки до 50% на більш ніж 5 сотень позицій тактичного одягу і взуття. Тому поспішайте, переходьте за посиланнями, які будуть знову ж таки в описі під цим відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ну і звісно, не забувайте про наші сторінки у соцмережах. Там багато іншої цікавої і корисної інформації. Ну а поки ready for strike!